Що принесе вам ростущий місяць? Мене звати Даша, я таролог, таро-психолог, допомагаю знайти вихід із складних життєвих ситуацій. Збудувати щасливе особисте життя – це можливо, досягнути фінансового успіху, прибрати негатив з вашого життя та захистити себе від негативних джерел. Зараз зробила для вас розклад на три варіанти. Ваша задача обрати одну позицію. Що цей розклад покаже? Які події у ваше життя принесе зростаючий місяць? Чи позитивні, чи негативні? Перша позиція, друга, третя. Давайте дивитися. Перша позиція. Дев'ятка кубків. Зростаючий місяць у ваше життя принесе наповнення, щастя, задоволення, можливість відокремитися від інших та жити своє повноцінне, щасливе життя. Страждати точно не будете. Сконцентруйтеся з 9 по 22 травня на собі, на своїх емоціях, на своїх відчуттях, чого ви хочете, як ви хочете прожити це життя. Можливо, є якісь питання, які давно відкладалися. Зараз дуже сприятливий період, щоб це вирішувати та розпочинати щось нове у вашому житті. Побудову бізнесу, нові стосунки, навчання. Дуже сприятливий час для того, щоб принести в своє життя щось нове. Друга позиція. Сімка кубків. Цей період може бути для вас таким досить нестабільним, в першу чергу емоційно. Сьогодні добре, завтра погано, то ви почуваєте себе більш наповненою, щасливою людиною, а то ви впадаєте чуть ли не в депресію. Моя рекомендація вам – це виписувати ваші думки, ваші переживання, медитувати, щоб трошки знімати напругу, займатися спортом, це також допомагає зменшити напругу, тривожні стани і більш стабілізувати свій емоційний, психологічний стан. Третій варіант. Уху-ху! Ви готові? 13-й аркан смерть. Це старший аркан, він випав із трьох варіантів, один такий найсерйозніший саме для вас. Ви відчули, ви його обрали. Тож очікуйте змін у вашому житті. З 9 по 22 травня період буде досить насичений. З вашого життя можуть йти люди, які вам не потрібні. А можуть бути складнощі з роботою, зі стосунками. І всі ці складнощі, вони призведуть до певного очищення та оновлення у вашому житті. Все, що йде, все, що не складається, потрібно відпускати та Звільнятися від цієї негативної енергії. Ось так. Що хочу сказати? Наступний цей період на зростаючий місяць досить сприятливий для того, щоб приносити в своє життя приємні нові зміни. Тобто нову роботу, нове хобі, купувати навчання, як я вже говорила, їхати в подорож, робити щось нове, що буде вас наповнювати, що привнесе в ваше життя яскраві, яскраві фарби. І також рекомендую для любителів свічної магії замовляти програмні свічки кольорові на захист від негативу, на гроші для тих, хто прагне здобути фінансовий успіх, отримати роботу довгоочікувану, якщо є певні складнощі з цим, або отримати підвищення на роботі, стабілізувати свій дохід. Для тих, хто в пошуках кохання, рекомендую червону свічку на залучення щасливого особистого життя, на любов до себе та гармонізацію нинішніх стосунків.